Друзі, всім привіт! <laughs> Я всіх вітаю в новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Зараз я знаходжусь в такому чудовому місці біля Ковета Фума, де на барбекю ми їздили. А зараз тут Женя працює, ну має підробіток в будинку. Зранку прокинулись і не встигла зібрати тормозок. Тормозок українською мовою так і буде. Не встигла. Алісу в школу відвела і думаю, ну, Жені пишу, пропоную, що давай я привезу тобі. <laughs> А він каже, ну давай, якщо хочеш. Я доїхала до станції, після Ковета Фума там одна зупинка. На наступній, коротше. І от куди? Блін, ні. Чи є доріжка? Коротше, вийшла я на станції, і мені прокладає шлях Google карта, Google мапа. Просто в кущі, в зарослі. Оце я зараз йду. Мені здається, що я тут не вийду. Як ви думаєте? От я перегорну для вас камеру. Куди тут йти? От куди? Ну, бляха, це якась дурня. Зараз буду дивитися ще раз. Ще раз буду дивитися. <laughs> Привезла тормозок. Я кажу, як тут? Ну, можна по дорозі піти. По дорозі, де машини їздять, але там дуже багато обходити. Зараз розберуся. А, каже, що мені треба повернути. Ні, ну це крінж просто. Це ржака. Та куди ж я тут поверну? Може, він не хоче їсти, як ви думаєте? Це все фігня. Треба писати в Google, що фігня ваші карти, бо ну, це не тропіночка, не доріжка правильна, не є. От <laughs> що ви плутаєте людей? Зараз мені треба буде обійти багато, багато, багато. Ну нічого, коротше, все. Просто розповіла вам, як почався мій ранок. Я ходжу тут в зарослях десь біля Ковета Фума <laughs> з тормозком. Я що хотіла дати відповідь на коментарі з приводу аерогрилю. От тепер також, як я буду називати це відео? Я не знаю. Бо назву я пишу, треба коротенько написати, але у відео багато чого обговорюється, багато про що я розмовляю, і, блін, я не можу. <laughs> Звичайно, що є і там якесь повсякденне життя, і якісь відповіді на коментарі. І, коротше, люди потім пишуть, що ти не по темі назвала, якийсь клікбейт там і тому подібне. Розповідаю про аерогриль. Був коментар з приводу того, ну, перший давно ще був. Я зараз один з них прочитаю. А перед цим був Які страви я там готую, чи не сухе виходить, не сухі виходять страви. Блін, зараз не підготувалася, зараз затягну відео, все як завжди. Так, Оля, добрий день, пише Олена. Питання не в тему, давно хотіла запитати, де ви купили аерогриль в Україні чи в Іспанії і що можна в ньому готувати. Дякую. Ми купили його тут в Іспанії. <laughs> Мулінекс, наче. Нам подобається аерогриль і страви, які там виходять. Наприклад, моя мама потім купила аерогриль, і їй не зайшов він, і він був також, стоїть так само, як і мультиварка. Для мене була мультиварка в Україні, я нею також іноді користувалась, більше для того, щоб Алісі там якусь манку зварити, бо не збігало молоко. Картоплю тушкувала, рис робила, рис з м'ясом дуже гарно виходить. Аерогриль мені подобається більше. Ми смажимо в ньому і котлети, і курку, м'ясо. От, наприклад, ніжки мені не дуже подобаються, бо вони сухі виходять. А от курку посмажити дуже класно і дуже смачно. Але я починаю її готувати на маленькій температурі, а потім додаю, просто щоб вона запеклася спочатку на маленькій температурі, а вже потім, щоб засмажилась, і вона виходить соковитою. То там люди позаду ще й працюють. <laughs> Я тут як дурочка кружляю, <laughs> думають, чого ти туди пішла? Вони, напевно, в курсі, що там немає доріжки, як пройти. Ну, добре. Тож, аерогриль мені подобається. Щось виходить сухо. Так, от маленькі ніжки курячі. Подобається мені ще робити типу відбивні. Я спочатку засмажую просто м'ясо, потім вже на половині готування змащую майонезом, додаю там цибулю, помідор і сир зверху. Ну, сир в кінці вже в самому. А помідори і цибулю я додаю, ще трішки засмажую, і потім вже в кінці за хвилинку, там за дві, кому як подобається, щоб сир був засмажений, додаю ще й сир зверху. І виходить класно і соковито. Картоплю фрі ми робимо. Багато чого можна зробити, і в нас він просто так не стоїть. У нас в квартирі їх три аерогрилі. В нас і ще в двох сусідок. Вони також там завжди щось готують. Хтось рибку смаже. От наша сусідка одна полюбляє рибу з донькою. Вони дуже часто там готують рибу. І червону, і різну, коротше, рибу. Картоплю смажать. А інша сусідка для дитини там завжди нагетси засмажує. А нагетси, хачапурі. І одна із них, до речі, та, яка полюбляє рибку їсти, вона робила там паски. <laughs> Уявіть. Маленькі такі, тому що він у неї невисокий. Маленькі такі зробила, дуже смачні вийшли. Аліса проковтнула і нічого не зрозуміла.
Так, може тут і є десь поворот, але, напевно, не туди. Це так починаються фільми жахів. Отак, невеличкий коментар. Для нас аерогриль взагалі класна річ, ми ним користуємось. Особливо курка, вже сказала, дуже подобається. Пиріг ми робили, можна запіканки робити. Дуже багато всього. Тож, ну, в принципі, можна спробувати, але як кому? Моїй мамі не зайшло. Деякі наші підписники писали, що їм також подобається і за нашою рекомендацією. Вони купили, їм сподобалось. Так, отака краса. Отам знаходиться море. Це трішки далі від моря, де ми на барбекю їздили, там ближче. Тут далі. Ну, це через ці кущі воно мені десь прокладало дорогу. Тут немає пішохідної зони. Йду по дорозі, тож будемо молитися, щоб ніхто не їхав. Там траса знаходиться. От, гарний дуже район. Тут живуть переважно пенсіонери з інших країн. Я забула, Женя працює зараз. Так, мені не в перший поворот, а в другий. Женя працює чи зі Швейцарії він, чи що. Також живуть німці, французи, англічані. Отакий райончик тут живуть оці бідні європейські пенсіонери. Йду і думаю, нікому тут онучечка не потрібна. <laughs> Жартую. Жартую все, люди. Але ну, все одно тут робота є, і за садом спостерігати, там підстригати, і ремонти якісь дрібні також є. Ну і не дрібні також. Басейни у людей також чистити треба. Тут робота є. Якщо вийти на цих людей, то робота буде, ну, підробітки будуть. Але ж треба познайомитись з ним для того, щоб спитати, чи потрібна допомога, чи ні. Дивлюсь, в деяких будинках, от в цьому, наприклад, бачите, так немає паркану такого. Ну, тут якась частина є, я не знаю, чи це один будинок чи ні, а там просто каміння. Не встановили паркан. Ну, не страшно, ніхто щоб не заліз. <laughs> Ух, тут ніжками ходити таке собі задоволення. Але гарно, гарно. Я несу Жені зараз голубці. Смачно вийшли голубці. Мені сподобались. Ну, Женя наче також сказав, що смачно. Аліса не їсть. Кричала, фу, чим воняє. Вона не полюбляє оце капусту варену. Тож так, голубці там відбивні та два бутерброди з рибкою, з бонітою.
І водичку, бо він також зранку не встиг, ну, бо запізнювалися, щось якийсь такий ранок у нас був дуже швидкий. Вчора пізно лягли спати, бо він 10 годин зараз працює, приїжджає додому пізно, бо звідси ще десь, ну, хвилин 20 чи 30, скільки десь так їхати. Приїжджає пізно, поїли та й спати. Ну, а ще ж хочеться і поспілкуватися. Ще зараз хочу сказати вам декілька слів про цю обнаглівшу морду. <laughs> На трамваї їхати сюди чи 14, чи 15 зупинок, і це десь 40 хвилин. Але я їхала, напевно, менше. А ні, 40 хвилин їхала. То я не можу вже <laughs> так довго. У нас є машина, і ми куди треба, поїхали на машині. А тут тільки почали рухатись, зупинка, тільки почали рухатись, зупинка. Блін, ну на кожній ж зупинці зупиняється. Це стільки часу треба. Так, ну іде. Де мій Євгеній? О, ти тут? А я відео знімаю. Можна я тебе зніму? <laughs> Я піду, не буду заважати. Євгенію, він тут зробив... Що ти робив? Рив траншею, робив
Так, на метр вниз.
на метр вниз.
І слів трубу клею.
Трубу яку, сточну якусь, чи каналізація, чи що там?
Сточну. Какашну трубу.
Какашну трубу. <laughs> Так.
Це від одної ракети до іншої.
Отаке як розстояння. <laughs> От, а тепер плитку кладе, все.
Це временна плитка, потім буде вся тераса облажуватися плиткою.
Ну, тут така велика тераса. Все, пішла я, покажу людям море і поїду додому. <laughs> Такі всі тут ділові, роботящі. Чуєте? З кожного куточка доносяться звуки ремонту, будівництва. Так, <laughs> ну ось тут десь є доріжка. Що це за розвілочка? Нам до гарних чи до розумних, як думаєте? Там вже є станція трамваю, але ми спустимось зараз з вами вниз до моря. Поки я тут, згадала коментар з приводу того, що засунули дитину в смітник, я б свою не засунула, як я дозволила взагалі цьому статися. Уявіть просто ситуацію. <laughs> Я тримаю обома руками кришку цього контейнеру сміттєвого. Ну, хто не бачив, ви вперше чує зараз цю історію. Я розповідала, що коли ми викидали сміття, я викинула і свій телефон також. Він лежав прямо перед передньою цією стіночкою поруч, і треба було комусь залізти. В цей час Женя кричить, ну і засунули туди дитину Нашого друга, бо вона маленького зросту, взагалі така маленька, мініатюрна, тож її засунули туди. І я сказала, що я свою дитину ніколи б не засунула. Я обома руками тримаю цей контейнер. В цей час Женя виходить з машини, біжить і каже, зараз я його дістану, зараз я залізу. І я повертаюся, щоб подивитися, тримаючи контейнер. Ось він зараз позаду мене, отам. Обома руками тримаю його, дивлюся в ліву сторону, а з правої сторони стоїть наш друг і в цей час засовує дитину. Тобто, ну, я просто не побачила, вже вона там була. Ну, так сталося просто. Ну, нічого страшного, в принципі, ну, всі живі, здорові, і цей смітник, там немає їжі, там більше було коробки якісь, ну, тобто там це не в такий сміттєвий бак засунули, де купа якоїсь тухлої риби, я не знаю, там м'яса, їжі і оце все таке. Зрозуміли мене, так? Так просто сталося. Це була одна лише мить. Ну, я нічого тоді вдіяти не могла, тож не накручуйте. Але потім все було нормально, ми поїхали купатися, все добре. Дивіться, яке море. Тут. Ну, це тут завжди такий, ці, як водорослі, бруд наносить. Тут, може, і купаються люди, колись наче тут було чище, може, це в якісь певні сезони тут так. Хлопець якийсь рибачить. І така м'якенька тут поверхня. <laughs> Ну, така краса. Ми колись аж туди залазили по камінням. Перелазили і там сиділи. Цікаво, чи тут якась рибка водиться, чи ні. Я вийшла на секундочку показати вам море. І що? І піду зараз на трамвай. Поїду, бо Аліса о 2-й годині дня, школа в неї закінчується і буде їхати додому. Тож часу обмаль. Зараз сяду і поїду. Файно так тихо, спокійно. <laughs> Йду вже на трамвай. Класно було б жити в такому спокої, але час від часу хочеться, ну, більше такої енергії, активностей. Ну і недалеко Аліканте, в принципі, можна сісти і поїхати. Тут, насправді, я навіть не знаю, що можна подивитися, оце тільки якщо зупинитися і спуститися вниз до моря. Та і все. На пляж ми їздили трішки далі. І, ну, я бачила, що люди туди приходять, приїжджають. А так немає навіть і що робити. Таке реально місце для пенсіонерів. Ой, лимончики ростуть.
Написали, що не хочу я купити собі щось, щоб фіксувати камеру на тілі, ну, на одязі або ще десь. Знаєте, людям різне подобається. Комусь подобається, коли я себе знімаю і дивитися, що позаду. Комусь не подобається, каже, чого ти йдеш, сядь, посидь. Ну, незручно дивитися, коли я завжди в русі. Комусь навпаки подобається, коли я перегортаю камеру і показую краєвиди. Тому я намагаюсь балансувати. Іноді і кадри показувати вам природи, краєвидів, іноді себе, іноді сиджу, іноді ходжу. Оце дуже намагаюся. 12:45 мій буде трамвай. Тут є зони, за які треба платити. От я їду до Меркадо, Меркадо Централь з ось Кала Пітерес. От звідси. Це ще вважається зоною однією, зоною А, і можна купувати один квиточок за євро 45. Якщо я вже хочу встати десь в Вілахайоса або Парадіс, то тоді вже треба ось цих зон. Ні, не якщо я хочу тут встати, а якщо я їду далі, то мені треба тоді купувати ще один квиточок. Хоча, напевно, якщо я і тут хочу встати, то мені два треба. Коротше, це вже Б-зона, є ще С-зона. Тобто треба сплачувати за кожні зони. Ну, в моєму випадку тільки євро 45. Не густо, да, на зупинці, нікого немає, одна я, ще й з камерою. Там <laughs> люди дивляться, якась чудна жінка з камерою ходить. І я вже більше не буду записувати, дописувати до цього влога нічого, поїду додому, треба мені прибирати. Вчора був мій день прибирання в загальних місцях в квартирі, але вчора я погано себе почувала, в мене боліла голова просто цілий день. Ні одна пігулка не могла справитись, ввечері вже випила там ібупрофен 600, і тоді мені стало краще. Зараз ібупрофен 600 можна купити тільки за рецептом. Хоча в минулому році я ще купувала його без рецепту. 400, ну мало можна випити там дві пігулки чи півтори, там скільки. Але ну, так незручно, зручніше, коли одна пігулка і все. Ну, коротше, не суть. Суть в тому, що було погано. Боліла голова, я цілий день просто лежала. Аліса не пішла в школу, я її зранку розбудила і кажу, що я не можу навіть зібрати тебе, там тормозок якийсь тобі скласти, бо мені дуже погано, ну, якщо можеш, залишся вдома. Отака мати, блін. Ну, реально, мені вже навіть не треба <laughs> десь відпочивати по вечорам, там десь пити чи ще щось, бо мені зранку і так погано. Куди ще оці гульки? Вже настав такий період, що мені і так погано.
Отак, я не прибрала вчора, сьогодні буду цим займатися. Алісу зустріну зі школи і буду прибирати. Сьогодні я почуваю себе краще. Я ще думаю, що це від того, що я 2 дні перестала пити каву. Думаю, так мені погано буває, якась тахікардія, ото все, якась я нервіоса, знервована. І думаю, не буду пити каву, ні чай, чай я не люблю. Чай я не люблю. Мені сказала Оксана, привіт вам передаю з Італії, що можна чай з молоком. Класна ідея, суперова. Я колись куштувала чай з молоком, але ну, це не мій напій, чомусь мені не дуже подобається. Я можу один раз там випити за там місяць або два рази на місяць, можу, але щоб це стало моїм напоєм, ну, щоденним таким, щоб я зранку встала і випила, то мені не дуже подобається. От, а кава, вона додає енергії якоїсь, а буває через край. Та енергія б'є, що серце не справляється. Тому я думаю, 2 дні не буду пити. І 2 дні, перший день, ото я взагалі не могла два слова зв'язати, а на наступний день, на другий, так я з ліжка не могла встати. Тому я повернула каву в свій раціон, зранку я п'ю каву. І сьогодні мені класно. Я 2 чашки кави зранку випила і класно себе почуваю, енергійно і не через край. Отак. Хочу сказати вам дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. І до зустрічі у нових відео. Всім всього найкращого. Па-па!